Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так ось, ви вже знаєте з моєї подачі, ну ті, хто е, постійно, так би мовити, слухає мене і дивиться на мене, так, то вже знаєте про те, що українська нація на фактах незаперечних, це не брехні московські, які характерні для них, <laughs> як кажуть, не дихне, як не брехне, як не брехне, так не дихне, так. Е, є тільки факти. Українська нація дала світові пісню, хліб і крила. Найбільша в світі кількість народних, наймелодійніших народних пісень, яку створив наш народ, які стали в основі європейської мелодики, в тому числі і класичної музики. Друге, хліб. Українці освоїли чорноземи по всій нашій планеті. Так, Канада, Сполучені Штати Америки, Бразилія, штат Курітіба, Аргентина, Україна, Молдова Північна, Московія, Казахстан, ну і так далі. Так, скрізь, де є гектар чорнозему, там живуть і працюють українці. Чому? Ну, тому що існує якийсь, ну я не знаю, містичний зв'язок української нації із чорноземом. Це просто факт. Ну, подивіться, ми ж про це, чому наша історія мовчить? Вона повинна кричати скрізь. Чому наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття США, Канада, Аргентина, Бразилія виписувала спеціально українців, перевозила українців з України для освоєння своїх цілинних і перелогових земель, кажучи науково. Це просто факт. Ні німців, ні французів про московитів і говорить не приходиться нікого. <laughs> Ні поляків, ні угорців, ні румунів. Тільки українців. І в нас така <laughs> дурницю пишуть про те, що вони самі переїжджали. Куди переїжджали? Вони навіть не знали про існування цих країн.
Як туди доїхати і все таке інше. Уряди виділяли цих країн мільйони доларів, десятки мільйонів доларів для того, щоб перевозити українців. Родинами просто перевозили з десятьма дітьми і, і все таке інше. Ми дивимося кіно, ми читаємо про загибель Титаніка. А скільки там було українських родин, які перевозили до Сполучених Штатів Америки? Ми не знаємо, наша історія про це мовчить. Там, там у трюмах тисячі були, невідомо звідки вони переправлялися. Так. Отака наша історія. Так. Ну і крила дали світові. Так, генії українських інженерів геніальних вивів людство в космос, запустив перший супутник, собаку, мавпу і Гагаріна. Так. <laughs> Це всі чотири, самі московити, ну зайдіть у Вікіпедію, там московити пишуть. Вони не пишуть про це, що це українці, але те, що чотири основні напрямки очолювали ідеологічно і практично. Так, Корольов, Глушко, Челомей і Янгель. Так. Я б сюди додав ще Лозину Лозинського, столбового дворянина казацкого происхождения із Києва. Так. <laughs> Ну і такий є, так. Я вже не кажу про Засядька, генерал-лейтенанта російської армії, який вийшов із самих низів Полтавщини. Так. Хто там ще є? Ну, з козацького роду теж. Ну, не всі такі, <laughs> такі сякі. Так. Ну і, звичайно, Кибальчич, звичайно, Кондратюк, звичайно, Ціолковський, Наливайко, так. Ну і нинішній московський Варочка. Варочко, Варочко, так. <laughs> Ну, така схильність у нас генетична. Ну, що ти зробиш? Ну, нема там Іно- Іванова, Петрова, Сідорова. Ну, нема. І все. Ну, це не їхнє. Хоча вони й кажуть уже знову, так, що вони один з нами народ, то замовкли були на декілька місяців, так, і навіть визнали, що це різні народи, і навіть різне генетичне походження. Ну, у нас там, ну, трошки є угрофінської крові, ну, ну, ну так буває, так. <laughs> А тепер знову, так, зрозуміли, що без українців діла немає, і на круги своя.
Так. Але ж давайте згадаємо про те, про особливості географічного положення України, унікальні. Ну, це не я знову придумав. Британська консалтингова, бачите, язик навіть заплітає, заплітається, консалтингова, тобто консультативна фірма Рендел. Так. От вона оголосила ще до війни, що Україна має найвищий в Євразії транспортно-географічний рейтинг. А наше географічне положення унікальне. Це називається у геополітиці науці, але я пояснюю на конкретних, ну, не, не науковий вживаю, так, вислів, коридорна територія або коридорна держава. Тобто, по якій проходять сюди-туди, ну, як по коридору. Так. Всі живуть у своїх кімнатах комунальних. Я, до речі, до дванадцяти років жив у комунальній квартирі. Так, <laughs> так що я знаю, що це таке. Ну, як совок старий, де же міг ще жити городської, так, в комунальній квартирі, так. І ось ми маємо те, що маємо з вами. А маємо ми з вами те, що у нас коридорна держава. І сюди завжди всі пхалися по цьому коридору, хотіли пройти, наприклад, мад'яри пройшли тут так, гнали овець перед собою, <laughs> так. Ми їх пропустили туди в Європу, так, тепер вони там <laughs> буянять, так. Ну, вони ж, ну, оця генетика, вона проявляється так чи інакше, хоча вони вже там розбавлені настільки <clears throat> європейськими народами, ці мад'яри. <clears throat> Але ж я їх і бачив і в Угорщині, і на Закарпатті бачив, так. Так, в декого як вилізе оце монголоїдність, це така от. Так, ну, буває, буває, то воно ж десь там бродить оце все. Так, про що я хочу ще вам розповісти? Про одну цікаву річ, про яку, знову ж таки, наші історики чомусь мовчать. Не знаю чому. <laughs> Як кажуть, радіо під гньотом царизма молчало у вісімнадцятому векі, так як в Радянському Союзі казали. Так. Ну, а, звичайно, ну, хто ж радіо винайшов? Та Попов вже, звичайно.
Так, от, так от, в тисяча п'ятсот сімнадцятому році, запам'ятайте цю цифру, в тисяча п'ятсот сімнадцятому році поляк Матвій із Мєхова, так, видав, ще нагадую, тисяча п'ятсот сімнадцятий рік, уже більше як, скільки? п'ятсот років тому видав книжку про Україну. І знаєте, яка назва цікава цієї книжки? Ніколи не повірите. "Опис Сарматії". Так. Опис Сарма п'ятсот років тому. Так. Все просто. Ну, от я знаю свого пращура Івана Масляка триста років рівно, ну задокументовано. Він то й раніше існував, так. Але задокументований тисяча сімсот двадцять п'ятого року. Так. Він називав себе русином. Так. Я себе називаю українцем, а мій пращур Іван Масляк, як отаман <laughs> так, сотні Миргородського полку на Полтавщині, називав себе русином. Так. А ми бачимо ще за двісті років до того називали сарматами. Так. І Богдан Хмельницький це писав про те, що ми сарматського роду, українські. А хто такі сармати? А сармати – це славні лицарі великі. Так. А у нас історія чомусь від них відмовляється. Ну, я посилаю <laughs> істориків до Матвія з Мєхова, так, поляка, який видав у тисяча п'ятсот сімнадцятому році, ще раз нагадую, опис Сарматії, тобто України. От вам і, і все. Так. І русини отут сидять у мені. У мене навіть прізвище одне й те саме. Правда, імена різні. Він був Іван, а я Петро. Так, а мій пращур, не знаю, скільки там, двадцять поколінь пройшло з того часу. А ще раніше, так, мої пращури, ще його <laughs> уже називали сарматами, так. Антами, сарматами, готами, скіфами, ну і так далі, і тому подібне. Ну, все дуже просто. Але ж нам е, ці мізки московити-андрофаги так за... Не буду вживати цього слова, так. <laughs> І тому отак нам і важко. Так. Так.